Доєдную до ефіру Олександра Левченка, це український дипломат та посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині в 2010-2017 роках. Пане Олександре, вітання. Доброго дня.
Доброго дня вам та глядачам.
Отже, сьогодні про угоду про надра говорив і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль з трибуни Верховної Ради. Мова йшла про те, що прем'єр просить парламент, щоб той встигнув до 8 травня ратифікувати угоду про природні ресурси зі Сполученими Штатами. І сьогодні було багато розмов про те, що це за угода і що це буде означати. Насправді, хочемо сказати глядачам про те, що варто це оцінювати зараз як створення певного інвестиційного фонду і сказати про те, що роботи над цим проєктом буде ще багато. Пане Олександре, якщо то проаналізувати те, що відбулося, підписання цієї угоди і ще роботи парламенту далі, як би ви акцентували і як це повпливає на відносини між Україною та Сполученими Штатами?
Ну, ініціювали ж підписання угоди українська сторона. Ви пам'ятаєте, що на початку осені минулого року, ну, от, власне кажучи, фіналізували цей документ. Дійсно було питання до його тексту, деякі речі прийшлось покращувати, дещо прибирати, деякі речі. І здається, що на перший погляд вона вийшла дуже-дуже непоганою, взаємно прийнятною як українській стороні, так і американській. Тому президент задоволений, що команди завершили цю роботу. До речі, позитивна інформація була від президента Трампа, який задоволений сказав, що ми робили важливу роботу. Угода підписана, вона була підписана символічно на 100-й день правління Дональда Трампа. Це теж такий непоганий результат. Ну і, власне кажучи, дуже добре, що під час цієї короткої, відносно короткої, 15-хвилинної зустрічі у Ватикані, так, от, було домовлено дуже багато речей, тому що говорили один на один, без перекладача, значить, багато речей можна було сказати, домовитися. І президент підкреслює, що це перша домова, яку ми реалізували там, коли говорили. От, це добре. Пам'ятаєте, що після цієї зустрічі деякі оцінки Трампа щодо діяльності Кремля Володимира Путіна почали змінюватися на більш реальні конкретні речі, на які він, Володимир Путін, заслуговує. І, власне кажучи, угода на 100-й день, і паралельно ж, ви знаєте, з угодою відбулися деякі інші речі. Ну, наприклад, те, що американська сторона вперше так продає нам озброєння на 50 мільйонів. Да, це по-інша тема, але я думаю, що ці теми взаємопов'язані, ми про них говорили і попередньо, і, так би мовити, американці з свого боку підтвердили, що вони рушають з місця, от і питання продажу озброєнь більше не є табу для української сторони. Тепер, звісно, питання ратифікації в Конгресі і у Верховній Раді. Для того, щоб це пройшло швидко, треба мати непоганий текст. Те, що я бачив, він більш-менш заслуговує на увагу і підтримку. Я сподіваюся, що і американські конгресмени також швидко розглянуть цей текст. Ну і саме головне, як зазначив американський президент, там, де будуть присутні американські інвестори, промисловці, добувачі цих природних копалин, то ці місця більш-менш мають бути захищеними апріорі не українською протиповітряною обороною, а тим, що вони просто там знаходяться. І я думаю, що Володимир Путін і його оточення отримали сигнал щодо того, що тут ніяких поблажок не буде, якщо буде щось порушуватися, і не дай Бог, інтереси американської сторони десь будуть порушуватися тут на українській території. Студія.
Пане Олександре, дякуємо. Будемо чекати ще більше інформації детальної стосовно цієї угоди. Олександр Левченко, український дипломат і посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині в 10-17 роках, був з нами на зв'язку.